Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний четверг, живемо, радіємо, витриваємо.
Dzisiaj piątek.
Вибачте, благословенна п'ятниця. Піст сьогодні маємо, тож живемо, радіємо і постимо. Хто вміє постити, той постить, хто не вміє або не може, то не постимо, молимо за тих, хто постять. А ті, хто постять, попостять за тих, щоб ті навчилися постити інші. Тобто ви мене зрозуміли. І сьогодні візьмемо посилання 25 січня 2003 рік. Дорогі діти, цим посланням знову вас закликаю молитися за мир, особливо зараз, коли є криза миру. Ви будьте тими, які моляться та свідчать про мир. Будьте, дітоньки, миром у цьому немирному світі. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І Марія нам хоче сьогодні сказати, що мир сьогодні дуже важливо приймати, я завжди нагадую, приймати послання до себе. Цими днями знову вас закликаю молитися за мир. Особливо зараз, коли є криза миру. Чи є криза миру сьогодні у нас? Просте питання. Так, є. Особливо в Україні, особливо там, де є війна, а війна зараз в Україні. Тому у нас є криза миру дуже велика, то просто кризище, я би сказав би, кризище миру. І Марія це каже сьогодні до нас, але не тільки до нас, а й до тебе особисто. І в твоєму світі є криза миру, в твоєму, там, де ти живеш, в твоїй країні є криза миру. І це дуже важливо зрозуміти, що про нас це посилання, ну, дійсно про нас. І каже, ти будь тим, який молиться та свідчить про мир. Ти, не ви, бо можемо, та, ви будьте тими, а хтось там молиться, да, вони там моляться, в Меджугор'ї за мир постійно. Ну так, моляться. Але Марія каже, ти будь тим, який молишся та свідчиш про мир. Важливо бачити, не тільки молишся про мир, а й свідчиш про мир. А щоб свідчити про мир, треба мати той мир. Бо коли ти маєш мир в серці, то люди до тебе самі приходять і питають, як ти маєш такий мир в серці. Кругом війна, кругом криза миру, а ти в мирі, в любові, і вони будуть тебе питати, що з тобою сталося? Де ти дівся? Ну, тобто, де ти знайшов цей мир? І тоді будеш мати змогу свідчити. Отак свідчення приходить. Свідчення приходить від того, що люди бачать щось в тобі незвичне. І це є цей мир, Божий мир, який притягує людей.
Будь, дитинко, миром у цьому немирному світі. Марія каже буквально, стань цим миром Божим в цьому немирному світі. І це, так скажемо, дуже складно, направду, і дуже легко. Бо немає інструкції, як це зробити, це є складно, а легко, тому що це Господь робить. Ти навіть нічого не робиш. Ти цей мир, а щоб цей мир прийшов до тебе, треба молитися про цей мир. Треба молитися про цей мир. І вона каже, що є криза миру. І тому особливо зараз прошу і закликаю тебе молитися за цей мир. За цей мир, але не тільки мир в країні, бо ми можемо молитися за мир в країні тільки, а забути про мир в серці, забути про мир в наших сім'ях. І сьогодні давайте на практику візьмемо молитву за мир. Хто скільки може, але обов'язково помолитися за мир. За мир в своєму серці, в своїй сім'ї і в країні, звісно, і в цілому світі. І тоді ми будемо долучатися до цього миру, до цього поклику і проживати це послання. Ми і ти особисто. Головне, щоб кожен особисто це зробив. Тоді будемо мати мир. І будемо цими світлячками, до яких Марія каже, що будь, дитинко, миром у цьому немирному світі. Це є головне послання, щоб ти був миром, не хтось, не он він, не он він, не отець Роман Братковський. Знаєте, бо всі знають, що отець Роман Братковський має мир, всі ми бачимо це. Але Марія каже, щоб всі такі були, як отець Роман Братковський. Щоб ми всі так світилися, щоб ми всі з нас проміні ці йшли, Господні. Розумієте, щоб ми всі стали такими, з яких мир виливається. А ось до цього нас Марія сьогодні заохочує. Тому молимось цьому намірі. Молимось і молимось, і не перестаємо прагнути цього миру, досвідчувати і потім, коли його знайдемо, нести його людям. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.